Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Lana Mayakovskaya. І далі говоримо про таке. Данина пам'яті. Кияни вшанували загиблих у Боїнгу, що зазнав катастрофи на Донбасі. Закрите небо. Провідні авіакомпанії скасовують перельоти над нашою державою. Екстрена нарада. Через збитий літак скликається засідання Радбезу ООН. двісті дев'яносто п'ять людей загинуло внаслідок жахливої авіакатастрофи в Донецькій області. вісімдесят з них – діти. Літак малазійських авіаліній, який прямував рейсом Амстердам-Куала-Лумпур, втратив зв'язок з диспетчером о шістнадцятій двадцять. Авіалайнер впав в районі пункту Грабово, що знаходиться під контролем проросійських бойовиків. Тіла громадян з дев'яти країн світу знаходяться у радіусі п'яти кілометрів. Щодо причин трагедії, великою є ймовірність, що пасажирський літак, який знаходився на висоті десять тисяч метрів, був збитий бойовиками з зенітно-ракетного комплексу «Бук». Його переміщення в районі населеного пункту Сніжне зафіксували у соцмережах сепаратисти. Підтверджує запуск ракети «Земля, повітря» і Пентагон. У той же час в ер ен бе о заявили, що Збройні сили України не здійснювали жодних дій щодо враження цілей у повітря. До того ж, у зоні АТО відсутні українські засоби протиповітряної оборони. За кількістю жертв знищення пасажирського літака на Донбасі стало найбільшою авіаційною катастрофою у світі з часів одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Тоді у башти торгового центру у Нью-Йорку врізалися літаки, на борту яких перебувало двісті сорок шість осіб. Президент України Петро Порошенко висловив глибокі співчуття родинам та близьким безневинних жертв, які загинули в небі над Донецькою областю. А також заявив, що відтепер війна з терористами вийшла над за територію України. Голова держави доручив уряду терміново створити міжнародну комісію з розслідування обставин катастрофи авіалайнера.
Наслідки цієї війни вже докотилися до всього світу. Трагедія, яка трапилася сьогодні в небі над Донеччиною, глибоко вражає навіть на звичному фоні сумних та приголомшливих подій, спричинених діями агресорів та бойовиків на Донбасі. Це виклик для всього світу. І рішуча воля нашого народу та незламний дух української армії неодмінно призведе до перемоги. Нашої перемоги. Слава Україні!
Служба безпеки України перехопила розмову бойовиків, які обговорюють враження повітряної цілі. Ігор Безлер на прізвисько Бес доповідає.
Ну, що у вас там? Короче,
Ігор Безлер на прізвисько Бесі доповідає своєму куратору, полковнику ГРУ Генштабу Збройних сил Росії, про щойно збитий бойовиками цивільний літак. З розмови випливає, що лайнер був збитий в небі над Донеччиною козаками, які стояли на Чернухівському блокпосту. Повідомляється, що літак розсипався у повітрі в районі шахти Петропавловської.
Стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и народу много там?
Да пиздец. Обломки прямо во дворы падали тут.
Это оказался пассажирский. Упал в районе Грабова, там море трупов, женщины, дети. Сейчас казаки там смотрят это все дело. По телевизору передают вроде бы как этот, Ан двадцать шесть украинский транспортник.
Ну.
Но, говорят, написано на нем малазийские авиалинии. И что он делал на территории Украины?
Ну, значит, завозили, завозили шпионов, их нахуй, понял?
Так точно.
Сейчас война идет.
Понял.
Екстрене засідання у зв'язку з авіакатастрофою літака малазійських авіаліній на сході України скликає Рада безпеки ООН. Його ініціатором виступила Великобританія. Як повідомляється, засідання розпочнеться о сімнадцятій годині за київським часом. На ньому передбачається виступ постійного представника України при організації Юрія Сергєєва. Відреагував на збитий терористом літак і президент США Барак Обама. За його словами, Сполучені Штати готові надати Україні будь-яку можливу допомогу, аби встановити причини трагедії.
Світ спостерігає за повідомленнями про пасажирський літак, який впав близько російсько-українського кордону. Прямо зараз ми працюємо над тим, аби з'ясувати, чи були на борту громадяни Сполучених Штатів Америки. Це є нашим пріоритетом номер один. Я також дав розпорядження команді фахівців з національної безпеки бути у тісному контакті з українським урядом.
Путін поклав відповідальність за трагедію з літаком на Україну. Про це російський президент сказав, відкриваючи економічну нараду. Путін повідомив, що дав доручення військовим відомствам, щоб надати всю необхідну допомогу у розслідуванні цього злочину.
Этой трагедии не произошло бы, если бы на этой земле был мир, и во всяком случае не были бы возобновлены боевые действия на юго-востоке Украины. И, безусловно, государство, над которым, над территорией которой это произошло, несет ответственность за эту страшную трагедию.
Якщо слова Путіна вже не викликають подиву, то реакція місцевих жителів на падіння пасажирського літака вражає. Очевидці знімали відео і раділи, що падає літак. Далі без коментарів.
Только что вот смотрю, вон сбили самолет, он падает, вниз упал. Кто ж в него, может, выстрелили, попали. Попали в него.
Не зря привезли, да?
Самолет, самолет, да? Ну и слава богу. Тимуру увидит же. Ага. Ну это значит, наверное, и летчик же погиб.
Да, да, да.
Ракетну установку «Бук» бойовики вивезли на територію Росії. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. Також він відзначив, що за даними української розвідки, чорні скриньки з місця трагедії терористи передадуть співробітникам Ф С Б Росії.
За останньою інформацією, терорист міжнародного класу Стрєлков, він же Гіркін, вночі приїжджав в Сніжне для розрулювання ситуації зі збитим Боїнгом. Вночі установка «Бук», з якої був зроблений пуск ракети, була вивезена на територію Росії, де її швидше за все знищать, як і безпосередніх виконавців теракту, що підставили Путіна і Стрєлкова.
Уламки Боїнга розлетілися в радіусі двадцяти п'яти кілометрів. Станом на дванадцяту годину дня виявлено останки ста сорока людей. Рятувальники на місці події працюють у вкрай складних умовах, оскільки терористи заважають зібрати докази їхньої причетності до катастрофи. До місця аварії не допускають і представників Національного агентства з питань розслідування авіакатастроф.
Вони тут перші прибули і всілякі перешкоди чинять нашим підрозділам. Конкретно вони там всю ситуацію контролюють, туди не можна йти, туди не йти. Вони там саме контролюють цю ситуацію і обмежують допуск нас в певні там території, де, де обломки літаків лежать.
Вчора у Києві через кілька годин після трагедії з Боїнгом сімсот сімдесят сім люди почали збиратися біля посольства Нідерландів в Україні, розташованому на Контрактовій площі у Києві. Більшість пасажирів лайнеру, що зазнав катастрофи, мали голландські паспорти. Сотні киян вшанували пам'ять загиблих пасажирів та членів екіпажу. Люди принесли квіти та свічки.
Це біль за всю Україну, за всіх людей, за, за живих і не за живих, за, за тих солдатів і, і за тих дітей, які загинули в літаку. Хочеться, щоб все вже все закінчилося, щоб весь світ побачив, що відбувається.
Чуть не вырвалось, уважаемый Владимир Владимирович. Этот конченый макрожопый. Я не могу иначе относиться к этим всем событиям. Вы меня извините за матерную лексику.
Після краху літака Україна закрила небо над Донбасом. Українська влада проінформувала Європейську організацію з безпеки аеронавігації про закриття всіх авіамаршрутів над Східною Україною. Йдеться про Донеччину, Луганщину та Харківщину. Всі плани польотів з використанням цих маршрутів у даний час відхиляються і залишаються закритими до подальшого оповіщення. В цей же час низка провідних авіакомпаній світу взагалі відмовилася від польотів над Україною.
У Лисичанську на Луганщині горить нафтопереробний завод. Минулої ночі його обстріляв град терористів. Про це повідомила виконуюча обов'язки голови Луганської держадміністрації Ірина Верігіна. Зараз ви бачите кадри з місця події. Відомо, що палають ємності з бензином та нафтошламами загальним об'ємом майже сто тисяч тонн. Перепрошую, сто тонн. Сам обласний центр Луганськ залишився без світла і води в результаті обстрілу. Була пошкоджена Кіровська підстанція. Через відсутність електрики припинилося постачання води. Спеціалісти не можуть виїхати на місце аварії через збройні зіткнення у місті. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.